Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Просто зараз долучаю до ефіру Андрія Крамарова, військового експерта і офіцера резерву Збройних сил України. Мої вітання. Доброго дня.
Добрий день, вітаю вас.
Та, ну почнімо з окупованих територій. З'явилося відео, скажімо так, дуже результативного прильоту з Хаймарсу по розташуванню росіян в місті Первомайськ, це Луганська область. В телеграмі, в телеграмі росіяни пишуть про накриття казарми і про численні жертви. Ем, якщо в цілому подивитися на той е, масив інформації, який ми маємо по Первомайську, які висновки належить зробити, е, чи тут йдеться дійсно про, про розташування, про компактне розташування російських військ, чи це радше історія, може, про логістику?
Е, ні, це якраз от історія про компактне розташування е, російських військ, і е, що в цій історії загалом е, є, скажімо так, дуже позитивним для нас. І, ну так, в останній час, що у нас зайшла партія, скажімо так, модернізованих ракет, які використовує ер ес зе ве «Хаймарс». І е, ці ракети, вони, скажімо так, набагато краще е, працюють в умовах роботи російських засобів радіоелектронної боротьби. Тобто та проблема, яка в нас була е, з е, розумними, скажімо так, ста п'ятдесятип'ятиміліметровими снарядами і ракетами М тридцять один до системи «Хаймарс», е, що з, з точки зору її наведення через систему джі пі ес, що росіяни, ну, скажімо так, от їм вдавалося підміняти нам оцю координаційну сітку. Зараз ми, скажімо так, американці, вони врахували оцей досвід і останні партії снарядів, які нам надходять, і боєприпасу, власне, до системи «Хаймарс», вони працюють набагато ліпше, тобто, ну, я так розумію, засоби протидії радіоелектронній боротьбі в них набагато краще, і вони можуть отак от дуже точно попадати. При цьому, ну, те, що от вони фактично попали, це, я так розумію, була, ну, така, скажімо, як перевалочна, скажімо, казарма, і от по ній якраз так дуже непогано до нас прилетіло.
Ем, попередні прильоти, я думаю, ви пригадуєте те, що стосується і Донецької області, і, зокрема, і самого обласного центру окупованого Донецька, але так само і на Луганщині. Чи це можна поставити в один ряд щодо, ну, скажімо, щодо підготовки і щодо ефекту вже, вже постфактум після атаки?
Ну, скажімо так, це все йде реалізація стабільна, тобто ми отримали зараз, це відверто кажучи, більше можливостей для нашої артилерії. Ми отримали, як я вже сказав, поліпшені снаряди. І як результат На, на даний момент ми почали дуже активно працювати, причому що, скажімо, ворог десь не був достатньо до цього готовий, тобто вони звикли, що у нас і боєкомплекту набагато менше, і те, що от знову ж таки там, наприклад, ті ж розумні ер ес зе ве ми не можемо достатньо ефективно використовувати. Зараз почали відпрацьовувати от по таких типах цілей, тобто, скажімо, зонтик раді засобів радіоелектронної боротьби в них вже не так ефективно не працює. Ну і от не перехоплюють вони, от, а снаряд, якби розуміло, ну там його перехопити насправді доволі важко, майже неможливо.
Ем, щодо снарядів поговоримо, але тут в контексті дещо іншому. Є заява Володимира Зеленського. Останніх півтора року Україна стикається із дефіцитом далекобійних артилерійських снарядів. В інтерв'ю Philadelphia Inquirer президент України про це заявив. Пояснює наступне. Росіянам вдалося реалізувати ось ці дії на Харківщині саме через брак снарядів і заборону використовувати по території Росії західну зброю більшої дальності дії. Вони знали, це вже я цитую, що ми не будемо по них бити, бо не маємо права і, якщо чесно, не мали можливості. А чим ми могли бити? Ну, те, що ми з вами про це тепер от можемо поговорити в е, публічному просторі, чи це є показником того, що ситуація змінюється? Ну, бо якби вона не змінювалась, навряд чи би е, ми про це знали банально.
Дивіться, Харківщина стала, от, ну, якби вся та ситуація, власне, от абсолютно просто, ну, ще одне е- стерте з лиця землі двадцятитисячне місто, яке в нас зараз є на Харківщині, в якому зараз дуже активно бої. Е- Росіяни от просто нахабно ставали колоною техніки, ну, тобто от колоною техніки вони просто ставали вантажівками з особовим складом, ну, великим грузовикам, це, як правило, там у них йде ще сто тридцять перший ЗІЛ, от ставали просто колоною за, на відстані в десять-п'ятнадцять кілометрів від нашого кордону. Ми розвідкою бачили, що вони зараз будуть готові от на нас штурмувати, але при цьому не мали можливості завдати по них удару, бачачи, що є скупчення ворога. Поки вони не перетнули кордон, навіть більше, я б просто більше того хочу сказати, що ми ще, коли прикордонна територія, коли ми застосовували е, західні артилерійські системи, це сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські системи, е, ми мали ще й, ну і вибачте, відзвітовувати, що ми точно не завдали цього удару по території Росії. дев'яносто друга бригада, яка героїчно перша прийняла бої на Харківщині, вони в якийсь момент, ну, просто почали, як то кажуть, знаєте, не е, очікуючи навіть на дозвіл від командування, використовувати наші еф пі ві-дрони по російських оцих колонах на території Росії. І це вже створило великі, це завдало великих втрат дуже, і це, скажімо так, ну, не дозволило росіянам отримати там більше ключової переваги за рахунок кількості особового складу. І от як результат цього всього ми отримали оцей дозвіл по нанесенню ударів. І що ж ми побачили зразу? Що ми наносимо удари по, наприклад, тих же ж пускових установках ес триста, і по Харкову більше не прилітає так регулярно балістика. Ми побачили, що немає просування в них ніде, не в Липцях, не далі на Харківщині. Було дуже ефективно одразу завдано ударів, ну, великою крупнокаліберною артилерією по їхніх місцях скупчень. Вони отримали численні втрати особового складу на своїй території, там, де вони були просто, от, скажімо так, були розгорнуті, очікуючи подальше, ну, скажімо так, підкріплення, яке мало б зайти на Харківщину, воно було нами ефективно знищено ще на території Білгородської області. Як результат, росіяни на даний момент відмовились від спроб, точніше від намірів атакувати Сумщину і Чернігівщину, тому що просто, ну, у них весь людський ресурс, який мав би там міг бути перебазований туди, він, ну, виявився просто знищений на території Білгородщини. Вони його не змогли використати як, скажімо так, друга хвилю підтримку штурму на Харківщині. Так вони його, ну, звісно, і не, не перебазували на Сумщину чи Чернігівщину, де, відповідно, не отримали можливості там також нанести нам удару. Тому цей дозвіл і е, от та, в, на початку літа ми все ж таки от отримали е, снаряди, які були от за цією так званою чеською ініціативою. Е, на даний момент на певних ділянках фронту нам вже вдається, е, ну, скажімо так, підвищувати нашу вогневу ефективність важкою артилерією е, у співвідношенні один до трьох снарядів до противника. Якщо ми подивимося, от навіть, ну, скажімо, я б не стільки про Харківщину, а от як результат цього браку боєприпасів, насправді для нас найбільшою втратою це стало місто Авдіївка, де от, ну, яке ми реально були змушені вийти, просто тому що, ну, у нас не було боєкомплекту, нам не було чим воювати. І от ті там просування, які на даний момент є, скажімо так, з Донецького напрямку ворога, це те, що він отримав через те, що ми втратили Авдіївку, були змушені відійти. Далі там, скажімо, такий ландшафт місцевості, що росіяни можуть атакувати, що називається, широким фронтом, і нам справді там, ну, відкрита місцевість, вони наступають широким фронтом, нам там на даний момент, ну, дійсно дуже важко. Але, на щастя, вже на даний момент ми хоча б маємо більше снарядів, що дозволяє нам, ну, набагато ефективніше оборонятися.
Ось ця небезпека, яка, яка зберігається зрештою, але про неї Частіше ми чули від військових кілька тижнів тому навіть, я думаю, понад місяць тому, мені йдеться про е, можливі атаки з території Луганської області на Харківщину. Чи там щось змінюється і, і, і власне, за рахунок чого? Чи так само про артилерію можна говорити, чи, можливо, інші чинники?
Ну, там зберігається напруження. Основна задача взагалі у росіян, яка була, ну, скажімо так, їхня оперативно-тактична задача, яку вони для себе ставили, коли вони наступали на Харківщину, це, власне, було вийти в тил нашому угрупованню, яке тримає Куп'янський лиман. У них теоретично з'являлася можливість вийти нам в оперативні тили. Їм це, на щастя, не вдалося, але тому, ну, якби питання вибити нас і все ж таки от Куп'янськ-Вузловий є ключовим все одно якби логістичним таким шляхом, який росіяни дуже хочуть собі повернути, і тому на цьому напрямку так дійсно у нас ця небезпека, вона залишається.
Ем, поговоримо про ракетні атаки. Те, що ми мали напередодні, в новинах про Харків чули, так само Дніпро цієї ночі, Київ вчора ввечері. Ну, бачите, не, не, я би так сказав, не типово це виглядало як для столиці, хоча, звичайно, ми, ми тут готові до, до того, що е, тривога може розпочатися в будь-який момент, зрештою, як і в кожному українському місті. Але те, що це була, ну, така, знаєте, по-перше, це не була е, масована атака, а по-друге, вона відбулася напередодні ввечері, а не глупої ночі, як це росіяни робили до цього. Падіння е, уламку, е, пожежа на Оболоні. Це, це намагання, ну, скажімо, промацати протиповітряну оборону, чи чому це така поодинока історія вчора сталася?
Це була просто спроба, скажімо так, росіяни розуміючи, що, ну, по-перше, хочу сказати, що, ну, це буде цікаво, от, наприклад, щоб ви знали, ви знаєте, що ракету, наприклад, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, вона, скажімо так, вона не може літати вночі, ну, при абсолютній темряві. Тому що в ній є певні, скажімо так, оптичні прилади, які фіксують її політ, саме тому вони їх запускають, от якраз, якщо ми подивимося, це четверта, от там, третя, четверта ранку, якраз коли починає світати, і оця ракета, скажімо так, після того, як розсвітає, вона починає атакувати Україну. А тут вони, скажімо, намагалися зробити дещо, ну, скажімо так, знайти новий підхід, відповідно, там до перехоплень навіть, от вони зараз, до речі, така історія, вона може бути не поодинокою, вони будуть намагатися атакувати, скажімо так, не зранку, а більше ввечері. Ну, шукають спроби якось пройти нашу систему протиповітряної оборони. Ну, Їм це особливо, ну, взагалі не вдається, але, ну, як ми розуміємо, на жаль, уламки, вони становлять для наших цивільного населення, перш за все, дуже велику небезпеку. І от, ну, це те, з чим ми, на жаль, мусимо жити.
Ну, але чи правильно я розумію, що навіть якщо йдеться про так зване промацування е, протиповітряної оборони в, в українських містах, все одно це історія про абсолютно конкретну ціль, ну бо якщо вони е, запускають кудись, то вони, очевидно, мають розуміти, е, куди вони атакуватимуть. І тут може бути питання там і військових об'єктів, але так само і е, цивільних, ну бо, ну бо не раз і не два це ставалося впродовж останнього часу, атака на, на цивільні об'єкти.
Вони, у них зараз є основні цілі, які зараз для них є, це е, наші військові аеродроми, теоретично аеродроми, які теоретично, це аеродроми, які тактичної авіації, які, ну, на думку нашого ворога, можуть бути використовуватись нами для того, щоб ми вже почали працювати з еф шістнадцять. Тобто там, ну, як вони вважають, розгорнута певна інфраструктура, і вони намагаються цю спеціальну інфраструктуру влучити по ній. По-друге, вони зберігають ем, як ціль для себе це об'єкти нашої е, енергетичної інфраструктури. Вони від цього, ну, вони, скажімо, бачачи оці наші локдауни, вони хочуть, скажімо, ще далі знищити нашу енергетичну генерацію. Це для них залишається ціллю. Ну і плюс додатково все ж таки вони, скажімо так, ракетами шукають наші місця зберігання техніки і боєкомплекту для західних зразків озброєння.
Е, обстріл Запорізької області, місто Вільнянськ кілька днів тому. Напередодні в Запоріжжі оголошено було День жалоби. Там е, семеро вбитих від російської е, ракети. Серед них троє – це діти, тридцять вісім людей опинилися у шпиталі. Там так само є діти. Причини... Давайте так, ну, звичайно, про цей один обстріл нам доводиться говорити, та, але в цілому це банальна близькість до лінії фронту, чи, можливо, росіяни намагалися цілити по якихось конкретних об'єктах, але отак вийшло, ну, розумієте, як вийшло, це... це...
Це, ні, це, по-перше, це близькість, так, до лінії фронту, але удар це був, от дивіться, ну не можна, хто хоча б там, в принципі, стикався, знає, що таке там ракетні війська і так далі. Оце чистий тероризм. Росіяни також, от не потрібно про це забувати і не потрібно, знаєте, списувати, як то кажуть, там десь на неточність зброї або е, криві руки у якогось ракетника. А от є розуміння, ну от є розуміння, коли от це місце, в якому знаходиться дуже велике скупчення цивільних людей. Вони про це знають і вони туди б'ють. Це чистий російський тероризм. Він, власне, як почався двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Просто з певною періодикою ми, на жаль, маємо, і було купа вже прикладів, коли вони і ракетами тими ж С триста просто завдавали, наприклад, там по центру Краматорська, по його залізнодорожному вокзалу. Тобто зрозуміло, що там ніяких військових об'єктів немає, але вони періодично, ну, це от стиль ведення, на жаль, от такий варварський абсолютно стиль ведення війни від російської армії, від її командування. Це просто, ну, знаєте, як в їхню, там уже, от, ну, в їхню там кількість військових злочинів, це, от, скажімо так, ще один просто кейс.
Кейс трагічний, на жаль. Ем, під час спілкування з колегами з закордонних медіа досить часто я чую ось це запитання після, після таких обстрілів, після чергових повідомлень про жертви. Конкретно ця історія з Вільнянськом, вона, знаєте, йде в такому єдиному пакеті з посиленням української П П О. Ем, чи можна наразі її посилити і чи дійсно ось ці трагічні події, так як це було напередодні у Вільнянську, вони можуть, ну, скажімо, здинамізувати цей процес?
Ну, він насправді вже дуже так динамізувався, тому що, наскільки відомо, зараз є ніби і переговори з Ізраїлем, який з себе, от, наприклад, знімає системи Петріот і може ніби до восьми батарей Петріот передати нам. Це не то, не те, що, ну, це, скажімо так, вихід української системи П П О на фантастично новий рівень за дуже короткий період часу. Єдине, що, ну, ми, скажімо так, швидко не зможемо їх, що називається, переварити, тому що нам все одно потрібно на таку кількість техніки навчити особовий склад, власне, і навчання це воно проходить за кордоном. Ми дуже швидко наші опера, скажімо, оператори, як правило, з системи С триста перенавчаються на Петріот, працюють дуже ефективно. Нам продовжують надходити нові системи. Німеччина продовжує постачати нам по контракту, який ще в двадцять другому році був укладений. В принципі, корпорація Діль, це виробник системи Айріс, системи Айріс Ті Ес Ел Ес і Ес Ел Ем, це ближньої і середнього радіусу дії. Вони от фактично весь цей концерн Діль, все, що він виробляє, всі ці системи, вони надходять в Україну, в тому числі як і озброєння для них. Плюс, звичайно, що коли все ж таки от нарешті вже до нас там долетять еф шістнадцять, це також стане дуже, ну, скажімо так, сильною компонентою для системи протиповітряної оборони. І як результат це дещо знищить, знизить навантаження з зенітно-ракетних комплексів, з, наприклад, там, тих же мобільних вогневих груп, тому що, от дивіться, таку тип цілі, як, наприклад, «Шахед», дуже-дуже-дуже важко збити, наприклад, з Мігу двадцять дев'ять. А система на еф шістнадцять ем ел у, які нам мають надати, от, наприклад, в нього Радіолокаційна станція, система керування озброєння, воно шахед той же буде вже бачити як ціль. Тобто його можна там, наприклад, ракетою Рім дев'ять намагатися збивати. Це вже також, знову ж таки, зниження навантаження бойової роботи на наземну компоненту нашої системи протиповітряної оборони. Тому ця робота йде. Так, ну, на жаль, ми розуміємо прекрасно, що ну, там система Петріот теоретично може збити абсолютно все, що знаходиться в повітрі. Знаєте, як то кажуть, там, як ті, хто працюють на цій системі, жартують, ледве там не муху або комара можна збити. Але ж ми прекрасно розуміємо, що ну, навіть у всього світу, напевно, немає ресурсу для того, щоб ту кількість цілей, проти якої ми працюємо в нашому повітрі, ми мали можливість збивати, наприклад, повністю системою Петріот. Тобто у нас все одно певна диверсифікація цілей, в залежності від типів загроз, ми їх змушені проводити, тому що ну, просто ми маємо розраховувати на певний боєкомплект, на ті можливості наших партнерів. Зараз, до речі, на щастя, Сполучені Штати Америки, все, що виробляє концерн Raytheon, ракети для систем Петріот, одразу ж нові йдуть в Україну, вже не лише зі складів. Забираємо, а потім там цим складам компенсують там в Європі, іншим країнам Америка. Сполучені Штати Америки починають, там їхній В П К починає працювати на нашу систему П П О. Це також дуже, скажімо так, ну, це, це, це вже дає нам набагато більше можливостей.
Ем, ще одна новина, яка з'явилася напередодні. Е, тут, знаєте, є ризик, звичайно, перейти до таких ніби гучних заголовків, але насправді в мене нема цієї мотивації. Та є намагання зрозуміти, наскільки це дійсно загрозлива історія. Е, значить, військові двадцять четвертої бригади, Айдар мається на увазі, інформують про те, що на фронті з'явилося відділення зеків жінок. Вони штурмували позиції Зе Ес У в районі Яснобродівки на Донеччині. Так як я вже сказав, це породило певний гайп, але давайте на це серйозно поставимося. По-перше, чи є в цьому е, щось нове для росіян?
Так, росіяни почали в тому числі вербувати в місцях лишення свободи жінок у свої підрозділи ще з двадцять другого року. Просто тут ніби є, скажімо так, вони їх вже почали формувати в окремі підрозділи, де вони повністю там особовий склад, умовно там штурмові підрозділи, він складається з жінок. Такі кейси в них зараз почали з'являтися. Якщо ми подивимось, оці всі розмови про нібито північних корейців, які можуть приїхати сюди, ніби в інженерно-технічні підрозділи, але ж ми розуміємо, що це може бути, ну, там, <laughs> умовно, інженерно-технічний підрозділ, який приїде прикритий там північно-корейськими танками.
Оці історії там про повністю жіночі підрозділи, це показує, що не дивлячись на умовно дуже великий ще який зберігається запас особового складу, тим не менш у росіян почались проблеми з особовим складом, і вони от такими там північними корейцями, жінками намагаються оцю свою ну, проблему недостатності кількості чисельності на фронті, ну, для того, щоб продовжувати вести війну так, як вони її звикли вести. От, тобто їм потрібна велика кількість людського ресурсу. І в них з цим людським ресурсом вже починаються проблеми. Ну, от це от, от, власне, всі ці історії, як і жінки, і північні корейці, це все от про проблеми росіян, насправді, з кількістю особового складу.
Дякую вам за те, що знайшли час за спілкування. Андрій Крамаров, нагадаю, військовий експерт і офіцер резерву Збройних сил України, щойно з нами на зв'язку. Ну, я в двох словах, аби тільки завершити цю тему, додам, що дописи військовослужбовців, вони стосувалися як появи жінок, росіянок, зеків на фронті, так і їхньої небезпеки, ну бо вони можуть прикриватися нібито цивільними. Це теж випливає з дописів окремих українських військових, тому я думаю, що до цієї теми ще належить повернутися іншим разом, при нагоді ми це обов'язково зробимо. Далі новини за коротку мить, їх представить Катерина Подольська і потім ще одна тема.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.